Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні <laughs> перший звіт за моїм проєктом доглядовий project pan. І <clears throat> так, я казала, що <laughs> буду знімати звіти десь раз на 3 місяці, але в мене вже є перші результати в проєкті, і є навіть перші порожні пляшечки, які я так зрозуміла, що я не хочу зберігати ще 2 місяці до звіту, тому знімаю його зараз. І всього в проєкті в мене беруть участь 60 засобів, але сьогодні я буду показувати лише ті, якими користувалася і в яких є прогрес, маленький <laughs> чи великий, зараз дізнаємось, який. Тож, перейдемо до звіту. І за перший місяць проєкту з 60 засобів в користуванні у мене було 28, що я вважаю досить таки непогано. І перший засіб, <laughs> і вона ж перша порожня пляшечка, це вмивачка від Dr. Sante. На початок проєкту було 91 грам цього засобу, і зараз порожня пляшечка важить 38 грамів, тобто мені вдалося закінчити 53 грами засобу. Так, і домовимося, що якісь відгуки про порожні пляшечки я буду казати вже у відео про порожні пляшечки, а сьогодні лише дивимося прогрес. Після того, як ця вмивачка закінчилась, я перейшла до використання ось цієї вмивачки від Dr. Sante. І тут справа в тому, що частинку цієї вмивачки я перенесла в цю баночку, тому що у мене, коли мала купається, часто скидає засоби, які стоять на поличці в ванні, в ванну в воду. І для того, щоб ця вмивачка не зіпсувалася, раптом вона її скине, я вирішила трошечки відлити в баночку і іншою користуватися так. Я думала, як ми можемо відслідкувати прогрес, а потім згадала, що в мене є ось така сама порожня пляшечка, тому зараз ми зважимо порожню. Вона важить 21 грам. І тепер для того, щоб відслідкувати прогрес, зважимо ці дві баночки разом, і це буде 121 грам, а було на початок проєкту 130, тобто 9 грамів. В принципі, непоганий, як на мене, результат, тому що я не в цілий місяць користувалася нею, і 9 грамів пішло, і є всі шанси, що ось ця умивачка у мене закінчиться, власне, до кінця року.
Далі наступний засіб, яким я користувалася, це ось такий крем Black Snail від Mizon. І на даний час це порожня пляшечка. І його було 139 грамів вага. І зараз вага 120 грамів. Тобто закінчила я 29 грамів цього засобу. І сьогодні це <laughs> друга порожня пляшечка. Наступний крем, яким я почала користуватися, це ось цей крем від також Mizon Placent Ampoule Cream. І на даний час сама ця баночка порожня, але не тому, що я закінчила крем. Власне, нещодавно у мене закінчився крем з равликом, і я вирішила зняти звіт, а цим кремом лише почала користуватися, і я його перенесла собі в ось таку баночку. Кілька разів вже скористалася, тому далі я вже буду показувати у звітах цю баночку, сьогодні ми її зважимо. А цю я також хочу зважити. І сама баночка важить 32 грами, а на початок було 49 грамів, тобто всього крему було десь 17 грамів, тому я сподіваюся, що до наступного звіту це вже буде порожня пляшечка. І так як я сказала, давайте зважимо ось цю баночку, і вона важить 72 грами, і далі буду користуватись. Ну, якщо було 17 грамів, десь, можливо, грами 2 я вже використала, і це буде <laughs> 15 грамів десь залишилося. Але яка там різниця, 2 грами чи 3 я використала, головне, що я почала користуватись і є прогрес. І, власне, ось цю баночку в найближчий час я покажу вам в порожніх пляшечках, не дивлячись на те, закінчиться в цій маленькій баночці крем повністю чи ні. Просто я не хочу зберігати цю баночку. І також <laughs> сьогодні не відноситься трошечки до звіту, але я б хотіла з ось цієї баночки крему, ось цей крем з ретинолом від Єлизавека, я ним не користувалася. Я б хотіла перенести в ось цю маленьку баночку і також буду користуватися вже з манюньки, а цю покажу вам в порожніх пляшечках. Я вже досить багато його використала для того, щоб можна було в порожніх пляшечках сказати свій відгук. Тому зараз разом з вами цей крем перекладу в іншу баночку.
Ось так тепер виглядає ця порожня баночка. Ось ці залишки, що там є на стіночках, я ще використаю сьогодні ввечері. І давайте її зважимо. 34 грами, а було 58, тобто загалом тільки 24 грами крему тут у мене залишалось. І так, цю баночку найближчим часом покажу в порожніх пляшечках, розкажу свої враження. А далі прогрес ми будемо відслідковувати вже по ось цій баночці. І тут вага 38 грамів. Що ж, це такі невеличкі зміни, які сталися в проєкті. Так, що просто продукт буде в інших баночках, а ми переходимо до наступного засобу. І це ось такий крем для шкіри навколо очей від Medipeel. Я ним користувалася. І його вага була 58 грамів, на даний час 56 грамів, лише 2 грами продукту мені вдалося закінчити. І так, скажу чесно, користувалася не щодня і не завжди вранці і ввечері. Хотілося б спробувати провести такий експеримент, скільки засобів в мене буде йти, якщо буду користуватися щодня і вранці, і ввечері. Думаю, до речі, в цьому місяці я цим і займуся. Наступний засіб також для шкіри навколо очей. Це ось ці патчі від Єлізавека. Ними я користувалася, і їх на початок проєкту було 101 грам. Зараз помітно, що їх стало менше. І їх вага 83 грами. Тобто 18 грамів засобу у мене пішло. Ну, тут не зовсім 18 грамів, тому що більшість ваги займають самі патчі, але ось, власне, є по ним результат. Наступний засіб Це буде пілінг-скатка від Єлізавека. Ось така. І також користувалася тільки для обличчя. Планувала, що буду користуватись і для обличчя, і для тіла, але ось тільки для обличчя користувалася. Його вага була 382 грами і на даний час 371 грам, тобто 11 грамів засобу мені вдалося закінчити. Наступний засіб – це ось такі пілінг-пади від Єлізавека. Користувалась, але мені здається, що я лише один раз скористалася ними. І їх вага була 288 грамів, і на даний час 281 грам. Тобто всього лише 7 грамів засобу мені вдалося використати. Ну так, десь приблизно це є один пад я тільки використала. Далі ще чим я користувалася, це ось така бульбашкова маска від Єлізавека. І її було 56 грамів. І на даний час це чергова порожня пляшечка. І її вага 33 грами, тобто 23 грами маски мені вдалося закінчити. І на сьогодні це третя порожня баночка. Доволі так <laughs> непогано ми йдемо. Наступний засіб – це <laughs> наполовинку порожня баночка. Це ось такі тканинні маски від Єлізавека. У мене їх було дві в проєкті, я рахувала їх як один продукт. Одну я використала масочку, і одна ще в мене запакована. І я думаю, немає сенсу показувати, як вона виглядає, так? І сьогодні ця половинка, так, відправляється в порожні пляшечки. І ми домовимося з вами так, що я зарахую сьогодні цю маску також як порожню пляшечку, тому що в найближчі кілька днів я її використаю і покажу вам у відео про порожні баночки. І щоб не зберігати потім цю упаковку ще до наступного звіту. Поки вона відправляється сюди, але сьогодні я буду вже рахувати її як порожню баночку. Чи наступного звіту зарахую як порожню баночку. Загалом, я думаю, це не настільки важливо, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Далі.
Наступний засіб – це олійка від Єлізавека, знову ж таки, гідрофільна з оливкою. Користувалася нею. І її вага була 258 грамів. І на даний час її вага 219 грамів. Тобто 29 грамів засобу мені вдалося використати. І, як на мене, такі непогані результати за перший місяць в проєкті. Наступний засіб, це вже у нас пішла категорія для тіла, так, тому що категорію для обличчя я показала всі засоби, якими користувалась. І перше, що я покажу, це ось цей крем для тіла від Avon лінійка Care. Частинку цього крему я переливала, власне, ось сюди, в цю баночку, і змішувала з сяючою пудрою з проєкту Project Pan, Rolling Project Pan. І, власне, користувалася кілька разів всього. І також <laughs> я думала, як можна відслідкувати прогрес. У мене є така сама порожня баночка, тому так само, як і з вмивачкою, ми зробимо обнулення і зважимо ці дві баночки разом. І це буде 306 грам, а вага крему була 331 грам. Тобто всього 25 грамів засобу мені вдалося закінчити. За кілька використань непогано, але <laughs> хотілося б кращого результату, тому що для мене креми для тіла – це досить таки проблемна категорія. У мене їх всього 6, і я собі так планувала, що буду закінчувати принаймні один крем за 2 місяці, для того, щоб до кінця року їх всі закінчити. Але не так склалося, як мені хотілося. Наступний засіб – це олійка від Johnson's Baby. Я її використовувала лише один разочок. І її вага була 138 грамів. І на даний час 136 грамів. Тобто всього <laughs> 2 мл чи 2 грами засобу мені вдалося використати. Я використовувала для дітей її, <clears throat> тому що потрібно було. Якби тут ставила відмітку, то по відмітці не було б нічого взагалі зрозуміло, скільки її закінчилось. Так, от досить дуже малесенький прогрес, можна було б і не показувати її в цьому звіті, але все ж таки хоч який-небудь, але є. Наступний засіб – це ось такий гігієнічний гель для рук. Його вага була 111 грамів. І на даний час його вага 75 грамів. Тобто 36 грамів засобу мені вдалося закінчити. І я, власне, використовувала його для дезінфекції поверхонь.
В принципі, так і планую <laughs> далі використовувати. Це не зовсім догляд для тіла, так, але ж треба якось його використати, хоч якось закінчити. І в нього дуже такий специфічний аромат. Я не скажу, що це він зіпсувався, ні, просто він <clears throat> дуже неприємний. Не просто аромат спирту, а якийсь такий ось. <clears throat> Тут є алоє, так, в складі. Ну, взагалі, дуже якийсь неприємний такий аромат якоїсь завареної трави. І <laughs> на руки я таке наносити не хочу, а для дезінфекції поверхонь досить таки добре підходить. Тим більше, що тут, в принципі, і вказано, що для всієї сім'ї підходить, для рук, для транспорту, тобто, ну, можна дезінфікувати і поверхні. Я вже дуже багато часу виділила на цей засіб, ідемо далі. Креми для рук. У мене їх в проєкті бере участь два. Ось такий Perfect Skin із Silk Touch. Користувалася потрошку обома. Давайте почнемо з цього. І його вага була 53 грами, на даний час 36 грамів, тобто лише 17 грам засобу мені вдалося використати. Цим я користувалася трошечки менше, мені здається, і його вага була 54 грами, зараз 49, так, лише 5 грамів засобу пішло. Маленькі результати, але крему для рук багато на одне використання і не потрібно. Ми йдемо далі. Наступний засіб, яким я почала користуватись, скористалася аж один раз, це крем для ніг від Avon. І його вага була 85 грамів. І на даний час 82 грами. За одне використання 3 грами засобу. Якщо врахувати, що його десь 75 мл, допустимо, що 1 мл це 1 грам, то виходить, що це всього лише на 25 <laughs> використань. Чому я не можу його закінчити, не знаю. У мене ще в проєкті є ще один крем для ніг, в якому там 150 мл. Я так собі порахувала, в принципі, залишилося 10,5 місяців до кінця року. Якщо я закінчу цей крем за 3,5 місяці, а другий за 7 місяців, тобто я так в такому <laughs> форматі зможу закінчити їх до кінця року і нарешті вже вивести зі своєї колекції. Частіше всього мені просто лінь користуватись кремом для ніг і кремом для тіла, до речі, також. Я просто після вечірнього душу завалююся спати і все. Далі. Наступний засіб – це олійка для інтимної гігієни від Lactacyd. Я вже неоднократно казала, що перелила її в цю пляшечку, тому що так зручніше користуватися. І на минулий раз її було рівно 100 грамів. І зараз 85 грамів. Тобто 15 грамів Олійки мені вдалося використати за місяць. І це, мабуть, єдиний засіб, яким я користуюсь регулярно і вранці, і ввечері. Але вона досить таки економічна, в неї тут невеличкий розхід, виходить, що пів грама на одне використання, 1 грам, пів грама, пів грама на день. Якщо 15 грамів за 30 днів, то так, 1 грам на 2 дні. Досить таки економічний продукт. Якщо знайду в продажу, то обов'язково буду брати його собі ще. Наступний засіб – це роликовий дезодорант-антипреспірант HB Dead Sea Minerals. І його вага була 78 грамів. І, як я казала, я раніше, як ходила на роботу, користувалася щодня такими засобами. А так як я зараз вдома, то можу не щодня ними користуватись. І було 78 грамів, зараз 73, 5 грамів засобу мені вдалося закінчити. І, в принципі, я так думаю, що цей засіб також може закінчитись до кінця року. Хоча в інтро я говорила про те, що, <laughs> скоріше за все, що він до кінця року не закінчиться. Виявляється, все можливо. Наступний засіб – це ось такий крем з SPF. Я думаю, що тут SPF вже немає чого на нього розраховувати, тому що вже закінчився термін придатності цього засобу, але він не змінив аромат, аромат у нього дуже приємний, тому я почала використовувати його як крем для тіла, але скористалась лише один разочок. Але ж давайте все-таки перевіримо прогрес. Його було 162 грами, зараз 157 грамів, тобто 5 грамів засобу мені вдалося закінчити. І доволі непогано, 5 грамів цього засобу і 25 грамів іншого крему. Якийсь мінімальний розхід, але все ж таки є. Далі. Наступні засоби – це креми для гоління. І ось цього крему його було 45 грамів на початок. Він вже був у мене початий. Зараз 21 грам, тобто 24 грами засобу я використала і я повністю його закінчила. І це ще одна порожня пляшечка на сьогодні. Другий, я почала ним користуватись, і він був запакований, зафольгований навіть. Його було 79 грамів. І на даний час 48, тобто 31 грам засобу мені вдалося використати. І він продовжує своє життя в проєкті. Далі. Гель після гоління. В мене їх всього в проєкті бере участь 3. Так, 3. Я взяла в використання один, ось цей, і його було 81 грам.
на початок проєкту. І зараз 76, тобто 5 грамів засобу у мене за цей час пішло. Його потрібно набагато менше, ніж крему для гоління, тому і розхід в нього невеличкий. Але думаю, що 3 ось таких гелі за рік можна закінчити. І, в принципі, з засобами для тіла це все. Залишились у нас лише засоби <laughs> для волосся. І там також є порожні пляшечки, такий спойлер. Перший засіб – це ось така пудра від Batiste для стайлінгу. Її було 14 грамів. І тут, в принципі, також зараз 14 грамів, але вона в мене закінчилася, і я не зробила фото, але я важила її на ювелірних вагах, і її пішло всього 0,06 грама. Мені цього вистачило десь на 3 використання. Тут прогрес непомітний, але це порожня пляшечка, я вже її відкривала. Ось, тут нічого немає. І сьогодні вона покидає проєкт. Далі спрей для волосся від Johnson's Baby. Використовую переважно його для дитини, але для себе також. І його було 121 грам, зараз 109, тобто 12 грамів засобу за місяць у нас з Софійкою ми закінчили. Доволі таки непогано, до кінця року зможемо закінчити. І, в принципі, малечі дуже подобається. Це для неї якийсь такий як ритуал, вона тоді, я не скажу, що він дуже полегшує розчісування, але для неї це ритуал, вона потім дає себе розчесати, причесати, зробити якусь зачіску, тому користуємося. І я для себе також користуюсь, волосся після нього таке блискуче і приємний аромат досить. Далі, наступний засіб – це ось такий спрей термозахист від HQ Beauty. І ось з приводу нього у мене вже є певні висновки. Його було 74 грами, на даний час 69, тобто пішло 5 грамів засобу, я ним користувалася. І для когось може бути плюсом, для когось може бути мінусом, це те, що він дає легкий ефект укладки. Якщо я, наприклад, просто мені потрібно висушити волосся, я не роблю якусь зачіску, тому що мені потрібно швиденько, щоб завести дітей до школи, до садочку, то мені цей ефект укладки для мене це мінус. Волосся склеюється і потім складно його розчесати. Якщо ж ви під час того, як висушуєте волосся феном і одразу вкладаєте, то якийсь мінімальний ще фіксацію він дає.
Тому ось я собі такі точно повторювати не буду, хоча, можливо, я навчуся вкладати волосся феном, так як воно в мене зараз коротке. Зроблю собі нову зачіску, буду вкладати волосся, може мені і сподобається, я ще зміню свою думку. Наступний засіб – це крем для волосся від Garnier. І я ним користувалася геть мало. Його було 397 грамів, зараз 395, тобто лише 2 грами засобу у мене закінчилося. Але я почала використовувати ось цей засіб, власне, для тих часів, коли я сушу волосся феном. Тому цей зараз в мене трошечки так в стороні стоїть. І останній засіб на сьогодні, і остання порожня пляшечка на сьогодні. Це ось така маска від HQ Beauty. Її було 58 грамів. І на даний час її 27, тобто 31 грам засобу закінчився в мене. І я навіть розрізала упаковку і повністю все, що тут було, використала. І це ось остання порожня баночка. І такі невеличкі підсумки підведемо. Як я вже сказала, з 60 засобів у використанні у мене було 28. І вдалося мені закінчити 6 засобів. Якщо рахувати цю масочку, 6,5 засобів. І це 10% від загальної кількості. Я так подумала, якщо так піде і надалі, то, в принципі, я зможу достроково закінчити свій проєкт. За 10 місяців було б загалом непогано, <laughs> але побачимо, як воно піде. І які в мене, скажімо так, прогнози на наступний місяць. Я сподіваюся, що якийсь із цих кремів у мене все ж таки закінчиться. І це вже буде одна порожня пляшечка. Також я сподіваюся, що закінчу ось ці патчі. І також ось ці пілінг-педи. Я так думаю, взяти їх на щоденне використання на один раз в день. В принципі, воно так і заплановано було, так, тому що їх 30 штучок було в упаковці. І це якби так на місяць використання. І це вже буде третя порожня пляшечка, я так сподіваюсь.
Далі, я думаю, що мені вдасться закінчити ось цей санітайзер для рук. Можливо, <laughs> я закінчу один з цих кремів, цього залишилось менше, тому, можливо, він піде. І також, я думаю, що зможу закінчити ось цей гель для гоління. Тобто, в принципі, ось 6, ну це рахуємо як один, ось 6 порожніх баночок, які можуть закінчитися за наступний місяць. І також ось цю маску я точно використаю, тобто ще 6,5 порожніх баночок у мене буде. Навіть якщо ці пілінг-пади, наприклад, не закінчаться, то все одно буде, враховуючи, що ця маска закінчиться, все одно буде 6 порожніх пляшечок. А там побачимо, <laughs> робіть свої ставки. Я ж для себе проведу експеримент. Буду зараз щодня користуватися вранці і ввечері ось цим кремом для шкіри навколо очей, для того, щоб перевірити, який в нього буде розхід, якщо так користуватись на щодень. І також хочу перевірити, скільки в мене піде крему для тіла, якщо також користуватися вранці і ввечері ним. Це так, плани. Вам я дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.